Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розглянемо актуальні оновлення в проєкті NotCoin, розберемо усі чутки стосовно лістингів на біржах і найголовніше, розберемось, як продавати свої токени на OTC. Впевнений, буде цікаво. З вас, як завжди, підписки на канали в Телеграмі та Ютубі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Перше, що потрібно відзначити, це анонс майбутніх лістингів від біржі Bingx. В своєму телеграм-каналі я опублікував дану новину, як тільки вона вийшла на каналах регіональних менеджерів, які працюють, власне, в Україні. Було доволі неочікувано побачити щось подібне, адже по факту проект NotCoin лише на стадії розвитку і, як на мене, лістинги ми побачимо дещо згодом. Тим не менш, проект ще не підтвердив офіційно даної інформації, тому, можливо, це лише маркетинговий хід. Я ж вам рекомендую пройти реєстрацію на біржі Bingx. Вона унікальна тим, що тут не потрібна KYC-верифікація. Тобто, якщо вам менше років, ніж 18, або ж ви просто не хочете ділитися своїми персональними даними, ви можете зареєструватися через пошту, все це робиться за декілька хвилин. Саме так виглядає сторінка NotCoin на біржі Binance. І тут все доволі логічно, жодних цифрових значень та графіків, адже монета ще не заліщена. Однак біржа OKX вирішила залучити додаткову порцію хайпу для своєї платформи і створила подібну сторінку, але додали ціну. Зараз вже сторінка не актуальна, можливо, вони вирішили, що так робити неправильно, адже безпосередньо проект в своєму твіттері пояснював, що усі спекуляції стосовно ціни є фейком. Ми в пошуку бачимо, що в нас збереглося ось це цифрове значення, але наголошую, воно є неправдивим, а лише доводить наступним чином, що біржі хочуть отримати порцію хайпу і, безумовно, коли монета NotCoin буде виходити, вони першими будуть ставати в чергу задля того, щоб її залістити. Коротко пробіжимося по оновленнях в Twitter. Перше, що кидається в очі, це кількість підписників, і вона стрімко зростає. Нагадаю, коли ми випускали перше відео лише декілька днів тому, там було менше сотні тисяч. Зараз це практично 336 тисяч фоловерів, і це безумовно круто, що підтверджує, гра розвивається, маркетинг працює, і в подальшому це все лише буде масштабуватись. Підтвердженням моїх слів є кількість учасників, це 10 мільйонів користувачів стали, так би мовити, частиною сім'ї NotCoin. Дуже круто, як на мене, даний проект має хороші перспективи, тому варто стежити за оновленнями і, звісно, паралельно фармити токени. Також цікава штука, тут в нас нова акція, за запрошених друзів ми будемо отримувати більше бонусів. І що цікаво, за друзів, у яких є Telegram Premium, ми будемо одразу отримувати 500 тисяч монет, що дуже і дуже круто. Якщо ви не знали, Telegram Premium коштує приблизно 130 гривень, тобто це доволі раціональне капіталовкладення, плюс ви отримуєте ще додаткові фічі. Якщо ж ви хочете запросити друга або ж під'єднати під себе аккаунт родичів, можете організувати їм Telegram Premium і одразу отримаєте 500 тисяч. Я вважаю подібні кроки цілком правильними для того, щоб зацікавлювати аудиторію, і в подальшому впевнений, що NotCoin будуть запускати різноманітні квест-кампанії, можливо, міні-ігри, задля того, щоб залучати аудиторію та давати нам якісь бонуси. Далі у нас важлива частина відеоролику, а саме робота з OTC-маркетами. Багато користувачів задаються питанням, як можна заробити вже прямо зараз, не чекаючи лістинги. Ну, можливо, їм потрібні кошти, можливо, ще якісь причини. Як на мене, поспішати немає сенсу, але якщо ви хочете продати свої токени, вам зараз потрібно йти на OTC, адже це поки єдиний можливий спосіб. Я рекомендую саме ось це OTC, це не реклама, це просто загально відоме OTC, яке не так давно створив один з адмінів. Я його заочно знаю, в принципі, людина надійна і жодних нарікань поки немає. Все, що нам потрібно розуміти, це робота з гарантом, адже є різні люди. Яким чином працює дане OTC на даний момент? Ми розуміємо, що поки ми не можемо відправляти наші токени. Зараз є інформація, що в додатку з'явиться вкладка Send, і ми зможемо відправляти наші токени як своїм друзям, або ж, зокрема, на продаж, так і на біржу задля подальшого продажу. Також варто розуміти, що монетки, які ми фармимо, безумовно будуть розблоковуватись якось поступово. Тому не варто розраховувати, що ми зараз нафармимо сотні мільйонів і нам їх одразу дадуть продати. Це в наших інтересах, адже чим кращим буде токеноміка, тим вищою в подальшому буде ціна. А я впевнений, що в такого проекту є усі передумови для хорошого розвитку. Так от, ви вирішили продати монети. У нас є два варіанти. Або відправити свої монетки іншому користувачеві, що зараз недоступно, або продати разом з аккаунтом. Друзі, це хороший варіант. Якщо у вас аккаунт не основний, ви можете просто передати його з номером телефону, і в подальшому покупець вже буде вирішувати, що з ним робити. Це доволі робоча штука. Якщо ви, допустимо, знаходите покупця, який готовий платити $10 за мільйон монет, це була доволі дефолтна ціна, але різноманітні способи фарму, абузу зараз дозволяють фармити токени дуже швидко, що, відповідно, дампить ціну. Тому вже люди готові брати $10 за декілька мільйонів.
Загалом на даному OTC є різноманітні оголошення. Наше завдання, якщо ми хочемо купити, пишемо want to buy і відповідно наші умови. І якщо хочемо продати, то want to sell. Якщо ви написали і відповідно вам хтось відгукнувся в приват, вам потрібно написати ось даному гаранту, і усі угоди будуть проходити через нього. Це робиться задля того, щоб ніхто нікого не кинув і у вас не залишилося якихось негативних вражень. Відповідно, на більшості OTC саме так і працюють. Якщо ж ви вже довіряєте людині, можете обходитись без гаранта, адже він бере певний відсоток від вашої угоди. Якщо ж ви, допустимо, не хочете продавати свій аккаунт, але зійшлися по домовленостях стосовно монет, ви можете дати гарантію того, що ви їх відправите, і закладете свої кошти, якраз відправивши їх гаранту. Тобто, коли додадуть кнопку Send, ви будете зобов'язані відправити токени і вам повернуться кошти відповідно з оплатою. Якщо ж ви цього не зробите, кошти будуть відправлені покупцю, який витратив свій час і ви його обманули. Сподіваюсь, це зрозуміло, воно працює в обидва боки, тобто в будь-якому разі не буде ніяких обманів, якщо ви будете працювати через офіційне OTC. В перші дні запуску в мене є знайомі, які свої ферми продавали, і виходило доволі непогано. Скажу відразу, зараз попит дещо зменшується, однак потрібно стежити за ситуацією. Коли вийшла новина про BingX і можливий лістинг, почали купляти активніші монети, і це, в принципі, зрозуміло. Тому як тільки буде з'являтися нова інформація про те, що вже десь скоро лістинги, або ж якась там, я не знаю, згадка в ЗМІ, цілком можливо, що зразу OTC ринок буде більш оживати, і це саме ваша можливість, щоб продати токени. Я поки що жодні токени не продаю, продовжую їх фармити до того, як буде лістинг на біржі. А я впевнений, що він обов'язково буде. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. В подальшому усі актуальні новини про NotCoin будуть виходити в телеграм-каналі. Також там публікуються різноманітні способи заробітку, як з вкладеннями, так і без вкладень. Зараз сфера криптовалюти дарує нам десятки можливостей, і ми просто не можемо їх пропускати. Усім бажаю профіту, дякую за перегляд і прощаємось лише до наступних зустрічей.